А от наступна аварія знову засвідчила: пасок – це шанс на життя. Дівчина сіла у таксі, але не пристебнулася, у результаті загинула. Здавалося б, згідно з правилами користуватися паском безпеки в авто і шашечками не обов'язково. Проте насправді робити це повинні не лише пасажири, а й самі водії таксі. Тему розбирав Максим Котіленко.
Ця поїздка в київському таксі стала останньою для молодої дівчини. Шевроле на повному ходу врізається в стовп, і його пасажирка помирає на місці.
Водій не скористався ременем безпеки та його пасажирка. Його госпіталізували, а удар прийшовся на пасажирську сторону транспортного засобу, і пасажирка, яка перебувала на задньому сидінні, отримала травми, які не пов'язані з життям.
Саме звичайний пасок міг би врятувати життя дівчині, але, на жаль, про нього забули.
К сожалению, да, я могу сказать, что большинство людей, которых не удалось спасти при дорожно-транспортном происшествии, это было именно из-за того, что они были не пристегнуты.
Ми вирішили поцікавитися, чи пристібаються пересічні громадяни, коли сідають у таксі. Передбачити відповідь було нескладно. Ви пристібаєтесь чи ні?
Ні.
Ні. Чи ні? Ні. Але й самі таксисти далекі від високих стандартів безпеки. У багатьох машинах пасків просто немає. А скажіть, будь ласка, у вас усі паски безпеки працюють?
Спереді так, позаду немає.
А позаду? Начебто перевізники нічого не порушують. У пункті 2.3 правил дорожнього руху про це сказано наступне.
Дозволяється не пристібатися особі, яка навчає водінню, якщо за кермом учень в населених пунктах. Крім того, водіям-інвалідам, водіям і пасажирам оперативних та спеціальних транспортних засобів і таксі.
Людини найголовніше це що? Це правильно життя. Так що по закону
А по закону? Покарання чи ні? Якщо, наприклад, я буду сидіти на задньому сидінні і не буду пристібнутий.
Ні, не будете.
Натомість цей пункт суперечить адміністративному кодексу України. Згідно з законом, усі без винятку мусять користуватися пасками безпеки. У іншому разі готуйте гроші.
За порушення правил безпеки і користування ременями безпеки відповідальність несе та особа, яка власне вчинила це правопорушення. Тобто це може бути водій, це також може бути пасажир, якщо він є не пристебнутий. Штраф за таке правопорушення передбачено у розмірі 51 гривні.
Це копійки порівняно з аналогічним штрафом, який вам доведеться заплатити, скажімо, в Словаччині. Там за таке порушення доведеться розпрощатися щонайменше з 2000 гривень. Водночас автоюристи запевняють, вже наступного місяця правову колізію спробують виправити. А поки що, чи користуватися паском безпеки в таксі, вирішувати тільки вам. Власне, як і відповідати за власне життя.